Вітаю всіх, друзі! І сьогодні я хочу з вами поговорити про об'єкти обліку. Це дуже важлива і фундаментальна річ в бухгалтерському обліку. З цього все починається, на цьому все ґрунтується. Комусь здається, це дуже легко, але, наприклад, особливо я бачу тих, хто переходить на FIT-Бюджет після Excel, їм не дуже зрозуміло, вони одразу переходять набирати накладну і хочуть там вже одразу в накладній набирати, що вони там по накладній отримують, там хліб, канцтовари, да? Але насправді, перш ніж вводити накладну, кожен бухгалтер повинен визначити об'єкт обліку, що він буде обліковувати, що він буде отримати, отримувати по накладній, да? Який це саме об'єкт обліку. Це не тільки в FIT-Бюджеті, в кожній програмі є таке визначення, як об'єкти обліку. І ви можете бачити на екрані, перш ніж щось створювати, у нас в кожній є операції є об'єкт обліку основних засобів, ін ем а або нематеріальних активів, є об'єкти обліку запасів і є об'єкти обліку ем ше пе. Також є об'єкти обліку на позабалансі. Я вам хочу розказати, чим вони відрізняються. Це не тільки, не тільки для FIT-Бюджету, вони скрізь так відрізняються. <clears throat> Наприклад, на днях мені в чаті на бухгалтер крапка ком задали питання. Мені в чаті задали питання, на якому рахунку обліку обліковувати насос. Здається, всім відомо, да? А насправді ні, на це питання відповісти неможливо, тому що перш за все бухгалтер повинен визначити, а що це за об'єкт обліку. Якщо у нас є, наприклад, водокачка, і в вартість водокачки включений насос, і ми закупили цей насос на заміну тому, що в водокачці, тоді цей насос запчастина, і це запас, і незалежно від вартості, це запас. Його купують і ставлять на облік як запас. І, і потім списують а, при встановленні на заміну. Да? А може бути, в водокачці насос буде, буде окремим об'єктом обліку. І це тоді на ньому є інвентарний номер, тоді це об'єкт обліку основних засобів. А якщо цей насос ще й менше двадцяти тисяч, тоді це об'єкт обліку інших необоротних матеріальних активів. Тобто на питання, на який рахунок обліку ставити насос, відповісти просто так не можна. І це кожен бухгалтер повинен розуміти. Тому що в кожному окремому випадку це буде різний об'єкт обліку. Тому перед тим, як вводити накладну, завжди є, треба визначити об'єкти обліку. А в програмах для бухобліку їх треба ще й створити. В Excel ви просто пишете насос, ставите, хочете куди, а, а потім з цим насосом робите. А в програмах бухобліку треба а, занести об'єкт обліку, Просто занесення об'єкту обліку — це ще для бухобліку нічого. Це ми будемо лише в програмі кажемо, що з цим об'єктом ми будемо вести бухоблік. А бухоблік починається з отримання цього об'єкту. Тобто об'єкт бухобліку не з'явиться, поки не буде отримання. А сам об'єкт треба перед бухобліком створити. <clears throat> Ну, я вам вже сказав, в програмі у нас є об'єкт обліку основних засобів, об'єкт обліку інших необоротних матеріальних активів, об'єкт обліку нематеріальних активів, об'єкт обліку запасів. І ми спеціально зробили об'єкт обліку М Ш П, хоча б теоретично можна було і запасами зробити. Але так як в М Ш П є кількісний облік, ми вирішили по ньому створити окремі об'єкти. І об'єкт обліку на матері... позабалансового обліку. От я перейшов в об'єкти обліку. І зверніть увагу, у нас тут є імпорт об'єкту обліку. Тобто, якщо вам хтось там в електронному вигляді накладні надає, ви можете, щоб не створювати тут кожен раз додати, додати, бачите, основні засоби, немає, ви можете імпортувати. Це теж це ще не облік. Для імпорту об'єкту ви просто вказуєте в програмі, що ці об'єкти ми будемо в наступному обліковувати. <clears throat> Тут теж з імпортом все просто. Обираєте імпорт, є завантажений зразок. Тут просто вказується назва, на, на якому рахунку обліку це буде обліковуватися, да, вказується строк корисного використання, там, е, е, амортизація обов'язково, вона ж може бути на вісімдесят чотирнадцять, а може бути на вісімдесят один чотирнадцять. Тобто всі параметри основного засобу тут вказуються. Ну і давайте, в чому ж відмінність? Наприклад, закуповуємо ми комп'ютер. Ну, не комп'ютер, давайте принтер. Принтер за двадцять дві тисячі – це об'єкт обліку основного засобу, ми їх купуємо два. От, е, якщо це об'єкт обліку основного засобу, то, то це значить ми купуємо два об'єкти обліку. А якщо принтер дешевше двадцяти тисяч, і це інший необоротний матеріальний актив, то значить ми купуємо один об'єкт обліку, але в кількості двох штук. Це теж треба розуміти. Так як нам е, законодавці дозволили в інших необоротних матеріальних активах вести груповий облік, то нам немає смислу в інших необоротних матеріальних активах два однакових принтери по однаковій ціні ставити, е, робити дві інвентарні карти. Ми робимо один об'єкт, але в ньому кількість два.
І це основна відмінність від того, від основних засобів. Основний засіб – це завжди окремий об'єкт обліку. Один об'єкт, одна штука – це один об'єкт обліку. А в інших необоротних активах це об'єкт. Якщо ціна однакова, то кількість об'єктів це буде один об'єкт. Тобто десять, наприклад, в будинку культури закупили чотириста крісел, всі однакові, всі по одній ціні. Це буде один об'єкт обліку, але в кількості чотириста штук. <clears throat> Якщо ж стільці, наприклад, вартість одних там сто гривень, вартість інших двісті гривень, то це вже два об'єкти обліку. Одні стільці кількості такі-то там по сто гривень, а стільці по двісті гривень – це вже інший об'єкт обліку. Ну, а в запасах, <clears throat> в об'єктах обліку запасів, об'єктом обліку є найменування, і ціна об'єкта неважлива. Наприклад, як бачите, в мене є бензин А дев'яносто п'ять. Купили ми його сьогодні по п'ятдесят п'ятдесят гривень. Це у нас буде одна партія. Об'єктом обліку залишається бензин А дев'яносто п'ять. Наступного дня купили за шістдесят гривень. Об'єктом обліку залишається, але в нього буде створено дві партії. У нас є тут джерело походження, ну зараз в мене тут бензин одна. Якщо б я купив по іншій ціні, тут би було дві партії. І ми в партіях бачили, коли це я купив, скільки там і за яку вартість. Це принцип ідентифікованої собівартості. Да? Ми завжди списуємо е, рівно те, що купили. Це найбільш такий точний бухгалтерський облік. І ось вам основна відмінність запасів в нашій програмі. То не треба там створювати е, бензин А дев'яносто п'ять п'ятдесят гривень, а А дев'яносто п'ять за шістдесят гривень це окремий об'єкт. Ні. Все, бензин А дев'яносто п'ять і все, цього досить. А всі, все, що ви будете купляти, програма буде обліковувати, просто буде робити різні партії по різній ціні. Ну і М Ш П принцип такий самий. Купили дирокол, неважливо, яка вартість, купуйте наступний дирокол, якщо він дирокол, то це буде так, такий самий об'єкт обліку і створювати його не потрібно. Ну і всі введення накладних, звичайно, ви повинні починати створення об'єктів обліку. І давайте я вам розкажу, чому це важливо. <clears throat> Ще на початку роботи в FIT-бюджеті, да, до нас там приєднувалися нові користувачі, і там мене просили зайти, віддалено глянути. Я заходив і бачив, наприклад, зайшов в будинок культури, і вона в інших необоротних матеріальних активів, вони закупили для будинку культури чотириста крісел, Ну, в зал. Всі вони були одинакової вартості. І от, і ось вона як зробила? Вона завела чотириста об'єктів інших необоротних матеріальних активів. Тобто на сто тринадцятий рахунок поставила і чотириста об'єктів обліку створила. Хоча б могла просто створити один об'єкт. Стілець, вартість чотириста штук і все. Уявіть, скільки документів, акти, на акти приймання передачі, то ли чотириста найменувань, то ли одне. Ну, саме от, що я бачив за свій досвід в роботі з FIT-бюджетом, зверталась до нас користувач, у якої було дванадцять тисяч об'єктів обліку основних засобів. А що це було? Ми почали теж, я віддалено зайшов, у нас просто тупило все там, обігові відомості довго створювались. Я зайшов, подивився, що ж там таке. Що виходить? А це просто там компанія з благоустрою, комунальна установа, і вона ставила на облік е, дерева. Вони закупляли, наприклад, чотириста ясенів по шістнадцять гривень. І вона робила чотириста об'єктів обліку основних засобів кожному ясеню за шістнадцять гривень. Вона ставила інвентарний номер, і тобто чотириста об'єктів було створено. І так у них там ясені, дуби п'ятсот штук, п'ятсот об'єктів обліку. І того в неї було дванадцять тисяч об'єктів обліку основних засобів. Кожен був там по шістнадцять, по двадцять п'ять гривень. Вона кожному присвоїла дереву інвентарний номер. І ось чому я кажу, що е, визначення об'єктів обліку – це фундаментальна річ в бухобліку. В чому її помилка була? По-перше, дерева – це не об'єкт е, <laughs> обліку основного засобу. Треба було, наприклад, е, об'єкт обліку створити парк першого травня або багаторічні насадження в парку першого травня. І всі витрати на придбання оцих дерев, на висадку цих дерев, може там оприскування, вона вписувала не на дерево, а на багаторічні насадження в парку. А якщо б відкрила картку обліку багаторічних насаджень, то там є окремі пункти. Вид дерев, скільки е, гектарів там воно займає. І вона б там вписала, що тут чотириста ясенів в парку, вісімсот дубів. Але це був би один об'єкт обліку, уявіть. Тобто замість десяти тисяч в неї було б десять, ну двадцять. Тобто парк один з ясенними дубами. Багаторічні насадження в парку два. Гаразд, там багаторічні насадження вокруг там якогось будинку.
Тобто, уявіть, з дванадцяти тисяч, ну, потрібно було б створити, ну, всього десять, двадцять, ну, тридцять, ну, п'ятдесят, ну, не дванадцять тисяч. Ви можете уявити, як вони роблять інвентаризацію, акт інвентаризації на п'ятсот листів. Тільки тому, що просто невірно визначений об'єкт обліку. От це я вам хотів розказати, особливо тим, хто переходить з Excel, це важко, бо трошки може спочатку зрозуміти. Ті, хто в інших програмах переходить, вони одразу це розуміють, я це бачу одразу. Навіть якщо ви це розумієте, от саме визначення об'єкту обліку дуже важлива річ в бухобліку. Тому, друзі, вивчайте бухоблік, звертайтеся, якщо щось не зрозуміло, ми завжди вам допоможемо. Сподіваюсь, це вам дуже допоможе створювати об'єкти обліку, робити з ними і працювати. Дякую за увагу.